Сергію, а ти маєш улюблену книгу?
Ні, я востаннє читав в школі і, чесно кажучи, не пригадаю, яка моя улюблена. А твоя яка?
Знаєш, одразу так і не пригадаю. Треба добре подумати.
Ну от поки ти будеш думати, я пропоную переглянути наступний сюжет про книжкову виставку у Бродівській бібліотеці. У Бродівській книгозбірні завжди організовують цікаві тематичні виставки. Цього разу нашу увагу привернули книги, які пов'язані із Всеукраїнським днем бібліотек.
Адже на днях ми відзначаємо цей прекрасний день, який стосується усіх, хто творить для нашої бібліотеки, для всіх читачів, користувачів, адже вони є безпосередніми нашими учасниками нашої книгозбірні.
Бібліограф Бродівської бібліотеки Наталія Коваль розповіла про книги, які є у наявності, а також дуже вдячна читачам.
Адже завдяки ним ми маємо можливість покращувати свої умови праці, адже вони є щедрими дарувальниками, які щорічно і декілька разів на рік дарують бібліотеці цікаві книги.
Читайте і збагачуйте свої знання про книгу, її історію і не лише. Бродівська бібліотека завжди радо вітає нових користувачів. Відкривайте для себе новий світ книги. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.